Renault Megane. Так, це у нас чотирнадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, один і п'ять дизелька, дев'ять ка, три тисячі чотириста дев'яносто його ціна. Салон у нас гарний, чистий. Ззаді кріплення Isofix. Megane хетчбек на легкосплавних дисках, нова літня резина, царапинка і тут царапина. Ось так виглядає. Якщо цікавить, можна викупити. Непогана ціна за рестовий. Я думаю, можна поторгуватись. Також тут такі автомобілі присутні. Ford. Ну, дивіться, Гольф чотири на автоматі, шкіряний салон з підтримками. Подивіться просто ціну. Четверка, дві тисячі другий рік, автомат два літра, сто вісімдесят шість пробігу. Прошу дуже. Омивачі, лінзовані протитуманки. Така капсула, бачите. У нас можна купити в Україні за три тисячі доларів. Прошу дуже. Гольф чотири, чотири тисячі євро на секундочку, друзі. Так, є і такі капсули часу, і такі ціни, бачите. Хто там розказує, що тут автомобіль можна задурно взяти, такий гольф, да, безкоштовно роздають за сто, двісті, триста євро. Ну, прошу дуже. За четверку можемо взяти. Також є газова техніка, Шкода, механіка, ціни немає. Так, що це у нас? А-клас, це Ла, точніше. сто вісімдесят, Сценік такий. Такі, друзі, машинки. З пошкодженням також є гібридний Рено. дванадцять дев'ятсот, Каптур. Отак виглядає гібрид. один і чотири, двадцять третій рік. двадцять третій рік і пробіг у нас тисячу кілометрів пробігу. Так, є пошкодження, але новий автомобіль просто. Тільки виїхав і вже попав у Д Т П. Такий спринтерок триста шістнадцятий.